Христос народився. Слава Ісусу! Доброго ранку! Дорогі друзі, брати і сестри, сьогодні по великій Божій милості ми знову на цьому місці, правда? Любов Божа дуже велика до нас, щоб ми усвідомлювали, яка велика милість над нашим життям, і що ми так просто здається, правда, що ми маємо нині тут бути, ми маємо одіті бути, ми маємо бути в теплі. А скільки сьогодні людей не мають цього всього, як нам треба думати над цим. І знаєте, багато так дивишся на цей світ і дивишся на все навколо, що відбувається сьогодні. Знаєте, а Слово Боже говорить, знаєте, радіти. Знаєте, перше раз за все я прочитаю Слово Боже. Це написано у Филип'ян, 4 розділ з 4 вірша. Радійте в Господі завсіди, знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. На остатку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого від мене й навчилися і прийняли, чули та бачили, робіть те, Бог миру буде з вами. Алілуя! Апостол Павло, написавши ці слова, знаєте, як можна радіти, як він був в тюрмі, думаю, зв'язані руки, ноги, правда? І він пише, радійте, ще раз говорить, радійте. Чим ми можемо радіти? Хіба ми не маємо, ми не бачимо у своєму життю, що ми, наприклад, навіть тільки перед цим я сказав, хіба не маємо чим ми радіти? Що ми можемо ходити, що ми можемо бачити своїми фізичними очами, що ми можемо рухати руками. Хіба це не милість Божа? Подивіться зараз, скільки людей, тако дивився вчора в Фейсбуці, там солдати без кінцівок, без рук, на колінах йде, квіти несе дівчині, радіє, ви розумієте, мене так це аж сьогодні. І він такий радісне обличчя, він радіє, тішиться. Людина, яка не має рук, яка не має ніг. Хіба це не приклад для нас, ми, християни, і деколи в своєму життю, правда, починаємо дивитись по сторонам і щось приходить на серце. І не дякувати Богові, і не дивитись, і не видіти велику любов, милість в нашому житті.
І знаєте, ще я колись давніше дивився, такий фільм був Поліанна про дівчинку, пам'ятаєте? Про дівчинку, маленьку дівчину, сироту, який батько її був пастор, батько помер, і вони бавились, грались з батьком в радість. Пам'ятаєте, хто не дивився, подивіться цей фільм. Дівчинка, маленька дівчинка, куди вона не проходила. І там я так трошки вже смутно пригадую, як чоловік, він щось йшов зимою, звалився десь там у яр, упав, поламав ногу, вона каже: маєте другу ногу, тіштеся. Пам'ятаєте? І потім така жіночка одна, теж в тому населеному пункті, в якому маленькому, в якому вона жила, в неї вона вічно, вона була теж лежачою, вроді би, були вікна закриті, все чорне, воно все було недовольно, все. І вона змінила цю жіночку. Так що, брати і сестри, ми повинні радіти, тішитися. Що би не відбувалося навколо нас, новини все погані, економіка погана, ситуація в житті погана, правда? І такі новини зараз подають, тому що є попит на ці новини, велика аудиторія людей любить великі погані новини, правда? Погані новини у нас збирають дуже багато, і ці новини погані розносяться, розносять, розносять, розкручують, а потім в кінці покажуть щось таке. У зоопарку родилася пандочка. І цим всім людям напхали, напхали такої інформації жахливої, страшної, а тут в кінці раз таке легоньке ніби, розумієте? Так що ми повинні тішитись і запалювати вогник навколо наших друзів. Щоб люди бачили, не ходім похмурими, не ходім, ми не можемо, ми є люди, ми не можемо постійно ходити і улибатись, правда? Та як в Європі, в Америці, звільняють тебе з роботи і начальник до тебе <laughs> сміється. Ну, це у них такий менталітет, це у них так воно є. Але бажано, щоб побільше ми сміялись, побільше ми один одного обнімали, ми підбадьорювали. З нами Господь, то хто проти нас? І Бог миру нехай огорне сьогодні наші серця, каже, радійте тим, що ваші імена записані на небесах. Не тими своїми маєтками, не тим всячиним надбанням, тим тимчасовим, яке рано чи пізно воно прийде час і воно все пропаде. А радійте, що ваші імена записані на небесах. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Йому, і попросимо Його. Нехай Він сьогодні огорне кожне наше серце. Боже святий, во ім'я Ісуса Христа, ми в цей ранок, Боже,